У рамках програми Ради Європи посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні 6-7 вересня в місті Українка відбувся тренінг із питань покращення ефективності управління для представників 16 міст України. На заході керівник програми Ради Європи Наталія Старостенко зазначила.
Президент України проголосив початок широкомасштабної реформи місцевого самоврядування, яка має відповідати основним принципам Європейської хартії місцевого самоврядування. Реформу місцевого самоврядування було оголошено одним із пріоритетів українського уряду, про що свідчить президентська програма реформ «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава».
Тренінг у рамках програми Ради Європи провели провідні міжнародні та українські експерти Ради Європи, зокрема Крістофер Васт, Вадим Прошко і Валентина Полтавець. Основною метою тренінгу з покращення ефективності управління є визначення пріоритетних послуг та розробка показників ефективності для кожної з них. У перспективі ці показники можуть бути стандартизовані та задіяні іншими органами місцевого самоврядування, які повинні створювати комфортні умови проживання для мешканців усіх населених пунктів.
Я завжди вірив в те, що саме самоврядування місцеве є справжнім народовладдям. Тому що по одній простій причині: раз на 4 роки місцеве самоврядування проходить горнило виборів. І тому саме місцеве самоврядування дуже вмотивовано розвивати послуги своїм мешканцям. Бо саме через те, якщо вони добре надаються, якісно, є шанс підтримку отримати в наступних місцевих виборах.
Україна головує в Комітеті міністрів Ради Європи та оголосила розвиток місцевої демократії одним із пріоритетів головування. Тож цілком закономірно, що сьогодні Українка, як місто-модель, демонструє малим містам України результати свого менеджменту, а учасники тренінгу, що проходив у рамках програми Ради Європи посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні, відвідали Українську міську раду, Центр муніципальних послуг, ознайомилися з діяльністю кол-центру та роботою системи «ДокПроф». В цілому результати роботи українських міст будуть використані Радою Європи для створення посібників з метою розповсюдження кращих практик в інших країнах.